І поляризація світу, в якому є Путін один полюс, інший полюс все цивілізоване міжнародне співтовариство, інша частина його. Це мрія Путіна. За таких умов він назавжди залишається президентом Росії. Переконуйте мене, що повалиться російський режим. Переконуйте, що люди вийдуть, мільйони людей вийдуть на Красну площу. Я в це не вірю. Путін відпрацьовує технології. Є така гарна книжка, я раджу її почитати. «Війна і вибори» називається. І там прописано, зокрема, технології, пов'язані з провокацією війни для того, аби зберегтися у владі. Події на Сході, війна фактично, не війна, а протистояння російського народу проти усіх інших народів світу, фактично є парасолькою для Путіна, яка збереже його, парасолькою для його крісла і для нього безпосередньо, яка збереже його в цьому кріслі. А це означає, що ми повинні робити те, що я пропоную. Ми повинні мати антитерористичну доктрину. Перше, ми повинні мати завжди сильного, рішучого президента. Ми повинні завжди мати бездоганну Верховну Раду. Раду, де є тільки патріоти. Раду з 99-ю патріотичною пробою, де може лише один якийсь депутат, абсолютно випадково, лише з'явитися один якийсь депутат абсолютно випадково.
Не може. Не, Сергію, вже не може, Сергій.
А 99% це справжні патріоти, ті, які готові за усіх
Вже не може.
Мусить бути парламентська сотня справжня.
українців.
Парламентська сотня, так. Вже не може, навіть одного не може.
Так, дуже правильно, так, безумовно.